А перед тим, як розпочати це відео, залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину. Тисячі ігрових збірок та потужні акції вже чекають на вас на Artline. двадцять шостого листопада дві тисячі четвертого року на світ з'являється Grand Theft Auto San Andreas. Всього лише за тиждень гра розійшлась п'ятьма мільйонами копій, тоді як її загальні продажі станом на сьогодні становлять більше ніж двадцять один мільйон копій по всьому світу. І всього цього могло не бути. Майже через півроку з моменту релізу гра могла бути знята з продажів і навіть заборонена по всьому світу. Історія почалась за декілька місяців до релізу гри, коли Сем Хаузер, один з власників Rockstar, вирішив втілити в життя дуже амбітний план. Серія Grand Theft Auto завжди відрізнялась сміливістю, вона зверталась до тем табу і висвітлювала їх в світі відеоігор. На початку нульових подібним мало хто займався. Чи багато ігор з насиллям, наркотиками, фінансовими махінаціями і відвертими сценами ви зустрічали в дитинстві? Відповідь на це питання не змусить на себе чекати, тоді як в кіноіндустрії все це вже давно сказано і переказано. Хаузер розумів просту істину – люди й досі ставляться до відеоігор як до дитячих забавок. Такий імідж він хотів змінити, і цього разу змінити куди крутіше. Створюючи San Andreas, Сем Хаузер бажав вийти на новий рівень і максимально наповнити гру свіжими механіками та активностями, щоб ще сильніше поглибити геймплей. San Andreas була більше своєї попередниці Vice City у всьому, не кажучи вже про кількість рольових елементів. Але Rockstar не хотіли робити гру надмірно складною. Це, як завжди, має бути весело. Так і сталося. І весілля прийшло для всіх, особливо до Rockstar, які вплели себе в полон судових позовів на декілька років. Причиною цього стала тема сексу. Секс – це ще одне табу в відеоіграх нульових. На той час мало хто думав про висвітлення цієї теми у графічному світі, та й можливостей як таких не було. Гру з відвертими сексуальними сценами не пропустила б цензура, комісія і ес ер бі по віковому рейтингу. Саме ці хлопці його визначають, побіжно впливаючи на кількість продаж продукту. Високий віковий рейтинг тягне за собою лише негативні наслідки. Це щось типу бану для розробників або навіть судового вироку, чиє покарання може зруйнувати вас як розробника. Але Rockstar Games не з тих, хто боїться. Вони приміряли на себе роль справжніх революціонерів, тому вирішили боротись за ідею до самого кінця. Так як тема сексу не була висвітлена в індустрії відеоігор, Сем Хаузер подумав, що це несправедливо. Так як кожна джі ті ей – це симулятор реального світу, в якому наш персонаж імітує справжнє життя, в грі повинні бути статеві відносини.
Ця ідея згодом перетвориться на Hot Coffee – порномодифікацію, яка не зовсім є модифікацією. двадцять шостого листопада дві тисячі четвертого року Grand Theft Auto San Andreas виходить на PlayStation два. Гра підіймає справжній ажіотаж і розлітається як гарячі пиріжки на базарі в п'ятницю. Народ задоволений, та завжди знайдуться ті, які хочуть більшого. Так, модери почали копатись у нутрощах гри і помітили дуже цікаві назви прихованих анімацій по типу Blowjobs чи Sex. У грі присутні стрип-клуби, тому хто його знав, від чого саме назви тих анімацій, але хакери не зупинились. Так як консольну версію зламати вкрай важко, вони вирішили відкласти свої знахідки до релізу San Andreas на П К, щоб потім розкопати цю істину. Зауважте, що вихід гри спочатку на консолі є не випадковістю, оскільки це був один з пунктів у великому плані Rockstar. сьомого червня дві тисячі п'ятого року San Andreas виходить на П К, а вже дев'ятого червня на сайті модів з'являється перший мод для San Andreas і схоже на те, що перший у світі порномод під назвою Hot Coffee. Після знахідки підозрілих назв анімацій нідерландський модер Патрік Уілденборг вирішив зберегти інформацію в таємниці до релізу гри на П К. сьомого червня його колега відправив йому копію того скрипта з диска з грою, щоб Патрік його активував, так як вихід гри в Європі відбудеться лише через три дні. Модер активував код, і за п'ятнадцять хвилин йому прийшло відео порно-міні-гри.
Oh my.
В ній головний герой Сі Джей займався сексом зі своїми дівчатами в різних позах. Статевий акт був продемонстрований в одязі, хоч в деяких випадках персонажі не були одягнені. Гравцю потрібно було керувати стіком або попадати кнопками в ритм статевого акту, заповнюючи шкалу збудження. Якщо ж ви не справлялись з задачею, вилізав напис про те, що ви облажались і не вмієте задовольняти жінку.
First time.
Але вже через недовгий час ви могли повернутись і надолужити, якщо цього бажаєте. Також модери знайшли й іншу гру, в якій Сі Джей бив по дупі подружань і тим самим теж заповнював смужку збудження. Патрік Вілденборг був настільки вражений, що вирішив викласти патч у відкритий доступ. Так, дев'ятого червня на сайті джі ті ей Garage крапка ком з'явився мод під назвою Hot Coffee. Таку назву він отримав через евфемізм, яким дівчата з гри позначали статевий акт. Хто б міг подумати, та мод Hot Coffee спричинив шалений ажіотаж. За місяць його завантажили більше одного мільйона разів. Міні-ігри сексуального характеру отримали позитивні відгуки від гравців. Геймери знайшли його забавним і цілком логічним, тоді як та сама комісія вікового рейтингу не розділила подібних оцінок. Того ж дев'ятого червня в інтернеті зависав і Сем Хаузер, один з власників Rockstar і головний ідеолог Hot Coffee. Він випадково зайшов на сайт джі ті ей Garage крапка ком і вийшов на палкі дискусії щодо сексуального вмісту в грі. Це вкрай сильно його потішило. Справа в тому, що так званий мод Hot Coffee повинен був бути частиною San Andreas з самого початку.
Сем Хаузер вирішив, що в грі повинні бути присутні сцени сексуального характеру, оскільки це цілком логічно. джі ті ей завжди виходила за рамки, тож прийшов час вкотре відкрити лаштунки і зняти табу з подібних тем в ігросвіті. За вісім тижнів до релізу гри Сем Хаузер надіслав електронного листа операційному директору Rockstar, в якому описав, які саме сексуальні аспекти він вирішив додати в гру. Ну а там повний список розваг. Уявляйте самі, бо YouTube уявить нам дещо інше. Підпишись на цей канал, поки ще не пізно. Операційний директор сказав, що додавання таких сцен в гру сто відсотків підніме її віковий рейтинг до тільки для дорослих, через що Take-Two позбавиться продавців, а значить і виручки. Це розчарувало Сема Хаузера, але часу на те, щоб вирізати вже підготовлений контент, не вистачало. Автори просто не могли цього зробити за такий короткий термін, так як це повністю б заруїнило гру в технічному плані. Саме тому вони вирішили лишити все як є, але просто закрити до цього контенту доступ, ніби його ніколи й не було. Згодом Rockstar хотіли випустити ще одну версію гри, повноцінну, з вирізаним сексуальним контентом і рейтингом тільки для дорослих, тоді як оригінальна гра отримала б рейтинг М. Трішки пізніше хлопці зійшлись на тому, що потім просто випустять патч з вирізаним контентом, так як Хаузер дуже сильно хотів, щоб він був присутнім у грі. Та не сталося так, як бажалось. Після релізу Hot Coffee на вентилятор полетіло лайно, а Rockstar запровадили полеміку ухиляння. Менш ніж через місяць комісія і ес ар бі почала офіційне розслідування. На нього звернули увагу великі медіа по типу New York Times і сі ен ен. Rockstar вирішили відмовитись від будь-яких коментарів на деякий час, адже конфлікт лише ростиме в розмірі. На щастя для авторів, модер Патрік Уілденборг, коли заливав Hot Coffee на сайт, написав, що без спеціальної активації відшукати цей контент в грі неможливо. Завдяки цій заяві суд не міг докопатись до Rockstar за розповсюдження контенту сексуального характеру, так як автори з ним не пов'язані. Rockstar вибрали тактику черепахи і глибоко сховались у свій панцир, зваливши все на спільноту модерів. Мовляв, Hot Coffee – це їхніх рук справа і нічиїх більше, а сама компанія взагалі не має до цього відношення. Rockstar збрехали, і потім це вилізло їм боком, але брехня допомогла ситуації трохи охолонути. Не дивлячись на це, комісія все одно змінює рейтинг гри на тільки для дорослих. У Rockstar починаються великі проблеми. Магазини відмовляються продавати диски San Andreas, і мова йде про величезні торгові мережі. На гімно почали злітатись мухи, активувались політики. Хіларі Клінтон вирішила вписатись за щасливе майбутнє американських дітей без порномодів в улюбленій грі, тому наказала розпочати роботу над законопроектом, згідно з яким продаж відеоігор зі сценами насильства або відвертого сексуального характеру дітям до вісімнадцяти років каралось штрафом в п'ять тисяч доларів.
Проект так і не отримав ухвалення в Конгресі. Після того, як рейтинг San Andreas змінили на тільки для дорослих, Rockstar відкликали всі копії гри і почали перевипуск. У дві тисячі шостому хлопці повністю вирізали порноконтент, і комісія повернула грі рейтинг М. Але на цьому проблеми не закінчились, так як ще не один рік люди судились з Rockstar через це, що в сумі змусило компанію понести збитків більш ніж тридцять мільйонів доларів. Після Сем та Ден Хаузери недовго коментували цю ситуацію. Ми ніколи не відчували, що нас атакують через контент. Нас атакують через носій, що здалось трохи несправедливим, якби це все було вміщено в книгу чи фільм, люди б і оком не моргнули. Через недовгий час будь-які коментарі на тему Hot Coffee взагалі припинились. Історія стала табу для Rockstar, хоч подібні моди продовжували виходити. Аналогічний мод для Red Dead Redemption два був видалений через скаргу Rockstar, та сама компанія постійно нагадує про інцидент. Так, в G T A чотири статуя Свободи має лице Хіларі Клінтон, яка в руці тримає чашку кави. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на цей канал. Також заходь на сайт інтернет-магазину Artline за ігровим П К. До зустрічі на ARTline Play.